Тема сьогоднішнього нашого уроку – способи зображення Землі. Навіщо ж людям точні зображення місцевості? А найперше, вони необхідні для того, щоб використовувати їх в будівництві та сільському господарстві, у військовій справі та навігації, в туризмі та подорожах і в багатьох інших видах діяльності. Відобразити окремі ділянки земної поверхні на площині можна кількома способами: на фотознімку, аерофотознімку, плані місцевості та карті. Рисунок. Ось так виглядає зображення з допомогою рисунка. На фотознімку, зробленому з поверхні землі, можна показати лише невелику за площею ділянку. Фотознімок дає уявлення про місцевість, але на ньому ближні об'єкти затуляють ті, що знаходяться далі. На ньому не видно, які розміри і форми має ділянка загалом. Розміщені на поверхні об'єкти, поля, ліси, річки, селища, дороги та інше буде видно краще, якщо фотографувати зверху, наприклад, з літака. Таке зображення місцевості називається аерофотознімок. На ньому об'єкти подібні до їх дійсного вигляду на місцевості, видно їхні розміри та взаємне розташування. План місцевості – це креслення на папері, яке зображує невеликі ділянки земної поверхні в зменшеному вигляді за допомогою умовних позначень. План місцевості – це кресленик на папері, який зображує невелику ділянку поверхні у зменшеному вигляді. Усі об'єкти на плані показано умовними знаками. На ньому відображено й ті об'єкти, яких не видно на аерофотознімку. На планах підписано назви міст, сіл, залізничних станцій, річок тощо. І звичайний фотознімок є аерофотознімок, і план є зменшеним зображенням ділянок земної поверхні на площині.
Географічна карта – це зменшене й узагальнене зображення земної поверхні на площині, складене за допомогою умовних знаків. На карті показують у зменшеному вигляді або всю поверхню Землі загалом, або окремі її частини, наприклад, материк, океан, країну. Ви вже знаєте, що кожна з окремих частин суходолу і води, зображених на глобусі карти, має свою назву. Великі частини суходолу – це материки. Їх на нашій землі 6. Найбільший – це Євразія, найменший – Австралія, найспекотніший – Африка, найхолодніший – Антарктида, два материки зовні подібні за формою – Північна Америка і Південна Америка. Увесь цей земний суходіл поділяють також на 6 частин світу: Азія, Європа, Африка, Америка, Австралія з Океанією та Антарктида. Поділ на частини світу виник історично у ході пізнання людиною Землі. Мають свої назви й океани: Тихий, Атлантичний, Індійський і Північно-Льодовитий. Так виглядає поверхня нашої Землі. Для школярів карти друкують на папері, їх зібрано в навчальні атласи. В інтернеті можна також знайти цифрові карти. Інформація на карті записана мовою різних за формою, розміром і кольором позначень символів. Їх називають умовними знаками. З їхньою допомогою карти розказують про форми земної поверхні, корисні копалини, поширення тварин, вирощування сільськогосподарських культур тощо. Наприклад, позначками позначено розміщення корисних копалин, лініями показано річки, дороги, кордони держав, стрілками морські течії. Кольори на карті також є умовними знаками. Знижені ділянки суходолу розфарбовують відтінками зеленого кольору, височини жовтого, гори коричневого, а відтінками блакитного кольору показано океани, моря, озера. Розшифрування кольорів уміщено в шкалі глибин і висот, яка влаштована за принципом чим вище або глибше, тим темніше забарвлення. Шкалу із зазначенням глибин і висот у метрах розміщують на полях карти. Читати карту має навчитися кожна освічена людина, щоб уміти користуватися нею для своїх потреб.